Обращение ко всем е, з Германії та тим людям, хто думає, що в Україні автомобілі дорожчі, чим в Германії. Можете відкривати Mobile Day і дивитись. Ось ця машина мінус п'ять тисяч доларів. дев'ятнадцятий рік, ікс п'ять. Е, Серджіо, розкажи, будь ласка, комплектацію цієї машини.
Офіційна автівка, не Америка, не Америка. М-пакет, Shadow Laser, M-Performance тормоза, Individual салон, масаж, пневмо, задня вісь підрулює, розширений пакет шкіри. Бачиш, шкіра тут, шкіра тут, алькантара тут, Сваровський, Харман, М-пакет офіційно.
Дивись, п'ятдесят тисяч доларів, і ти можеш кататися на офіційному ікс п'ять зі стотисячним рідним пробігом. В Германії такі машини коштують п'ятдесят, але в євро. Все, арифметика дуже проста. Сайт Імперія Авто, телеграм-канал, а внизу номер телефона Сергія. Швидше дзвони і купуй гарний ікс п'ять.